Ну, стовістотко можна сказати, що нових я роз'явився у гурту армія, тільки у гурту армія, але і у всій Україні ново можна так сказати. <ривість> алло, алло, ми мальчик Яснова здійсня. Ну я так розумію, що кожна зверталася до свого парубка, так ні, нас немає парней. мы за броню вниките. нет. просто там точно у вас якось, армия. в нефтяная. мы хотят плотные бабушки и поэтому для нас работа работа сейчас превыше всего. а мужское внимание мы всегда владеем. Мы во чем никаких мы всегда владеем да мужским вниманием и нам этого. просто сейчас всю свою сексуальную энергетику мы направляем в работу. вот по клипу В данный момент это на тибетаны. Сейчас вам отдаю, понимаете? А у нас є дзвіночок і комусь пощастило отримати від гурту Армія. Новий диск із автографом, звісно. Отже, зараз побачимо. Щоранку на каналі 1+,1 Плюс 1, +1 аромак самий ткавий запрошує гостей. Вам доброго ранку. Хто ви? Доброго дня. Ой, ви щасливі Доброго дня! Як вас звуть? Галина, Галиночко, вітаю зараз. В прямому ефірі вам підпишуть диск від гурту армія і ваше запитання дівчатам. Я хотіла запитати. Віра, як їй щливається у гурті цьому? Та бачите, щлива така, ніяка. І, до речі, підсилили вокально свій гурт Вірою Варламовою, яку дещо порівнюють з Тіною Карл, я знаю. Можна додати? Це просто незамінний такий чоловік, тому що вона дуже талантлива. у неї такі дані, що, мабуть, в Україні немає. Це діапазон 4 октави. Це не так просто. Ааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааа

Ну, покажи. силу! Силу! А? силу. А? А, а, а! В чем сила, брат! <свят> в чем сила, сестра! Сестра, да. а, Мне очень нравится, и я не ожидала, я повторюсь, что вот так все со мной произойдет. И это а, для меня сейчас самое большое событие в моей жизни. А, а, И что за фишка у вас такая рукавички такие обризания на рутей? Це еще означает расскажить. А у тебя немає, да? Есть, а, есть, нет. <свят> Дівчата з вами час плине дуже швидко, але ми не прощаємося. Гурт армія співає прямому ефірі. Прямо тут, у сніданку, поки йдуть новини ТСН, ми можемо з вами поговорити так би мовити приватно за аромок Самитовою кавою. Вже поспішає приватно поговорити. А поки короткий ТСН Щоранку на каналі 1+,1 аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.